Україна та Польща створять спільну оперативну групу з БПЛА. Деталі обговорюємо із експертом Анатолієм Храпчинським. У студії працює Руслана Кравченко. Отже, на вашу думку, які найголовніші завдання стоятимуть перед цією спільною українсько-польською групою із БПЛА? Чи це буде охорона спільного кордону, чи охорона України і Польщі? Що ви знаєте, розкажіть.
Ну, давайте, мабуть, почнемо з причини, чому з'явилася така ініціатива. Тому що польські повітряні сили на собі випробували, що таке перехоплювати повітряні цілі у вигляді малопомітних, маловисотних дронів. Щоправда, лише два десятка, а не так, як Сили оборони України, які витримують навантаження по 800 повітряних цілей одночасно. Тому є ініціатива, яка би могла би допомогти покращити наші можливості і одночасно навчити польських військових, як протидіяти такій загрозі. Тому що по своїй суті, якщо ми кажемо про протидію, яка була сформована під час атаки на Польщу, вона відповідає стандартам НАТО. Вона була проведена на 5 з плюсом, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, підняти літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які сформували повне закриття радіолокаційного східного флангу Європи. Літаки тактичної авіації у вигляді F-16 плюс літаки F-35, які ідентифікували цілі, загрозливі цілі перехопили, інші супроводжували. Тому, в принципі, це ефективно, але це дорого, тому що одна ракета АІМ-120 коштує $1 мільйон, одна ракета АІМ-9Х коштує 400 тисяч доларів. Тому ми кажемо про те, що треба шукати інші інструменти, те, що робить Україна щоночі, перехоплюючи шахеди різноманітними засобами ураження, починаючи від мобільних вогневих груп, малими ЗРК, переносними ЗРК і дронами-перехоплювачами. Умовно кажучи про те, що зазначено, що це безпілотна ініціатива, скоріш за все, мається на увазі розвиток напрямку перехоплювачів за рахунок безпілотних систем.
І цього разу Україна вчитиме поляків, наскільки ми правильно розуміємо. За словами Дениса Шмигаля.
Ну, світу потрібно збагнути, що вже той час настав, коли в світі існують дві армії, найбільш підготовлені. Це українська і, на жаль, російська. Тому ми вже можемо надавати і навчати більшість військових в світі, як протиставити такі загрози.
За словами Дениса Шмигаля, міністра оборони, ця група стане платформою для координації і розробки спільних ініціатив. На вашу думку, якою буде ось ця координація між українськими та польськими фахівцями? І чи, можливо, планується якесь спільне навчання операторів і технічних спеціалістів? Чи все-таки ми навчатимемо їх, як ми з вами проговорили?
Ну, знаєте, я би наважусь озвучити те, що я би хотів би побачити в цій ініціативі, тому що насправді тут зараз потрібно правильно розставити пріоритети і думати більш стратегічно. Чому я кажу постійно про стратегічне бачення ситуації? Подивіться, як б'є ворог по території України.
Ми сформували насправді якісний захист міст, ми сформували якісний захист стратегічних об'єктів. Ми не можемо дозволити закрити усю територію України засобами радіолокації, засобами перехоплення. І цим користується ворог, направляючи десятки, а то й сотні одночасно дронів по одному місту або по одній якійсь цілі. І при цьому ми бачимо, що коли ми сформували захист навколо міст, ворог починає бити по нашій логістиці, тобто по залізнодорожній логістиці. Тому тут треба казати про правильний підхід до формування протидії. Тобто протидія повинна формуватися не на базі точкових рішень, тому що те, що я, наприклад, побачив на виставці МСПО в Польщі, де була представлена велика кількість різноманітних компаній, які презентували свої продукти для протидії дронам, це точкове рішення. Тому що той самий Skynet, той самий Skyranger, той самий Гепард або модернізована наша Шилка закриває лише 4 на 4 кілометри. Знову таки, дрони, навіть дрони-перехоплювачі є обмежені по своїй дальності роботи. Ми суттєво страждаємо від відсутності точних координат цілі. Тобто ми розуміємо сектор, в якому знаходиться засіб ураження, ми розуміємо азімут, з якого воно летить. У нас є засоби радіолокації, які нам передали західні партнери, у нас є старі зразки радянські або деякі системи, які ми отримували або модернізували. Але ж знов-таки для прикладу, Ground Master 200 французької компанії Thales, який передбачає виявлення будь-яких повітряних цілей, може бачити шахед, якщо він летить на висоті понад 500 метрів, на відстані там понад 140 кілометрів. Якщо він бачить шахед, який летить на висоті там менше 500 метрів, то він може його побачити 20 або максимум 40 кілометрів. Тобто швидкість прийняття рішення від 11 хвилин скорочується до 1,5 хвилин. І ми розуміємо, що насправді нам треба шукати рішення спочатку в якісній детекції. Це нам поможе сформувати далекоглядну перспективу, коли ворог буде змінювати швидкість. Зараз з'явилися реактивні шахеди лише зі швидкістю 360 км на годину, але у них скоро з'являться і шахеди, які будуть нести зі швидкістю 800 км на годину. А зараз є тільки шахеди, вони розробляють бандеролі, тобто ми кажемо про інші засіб ураження. Ворог буде змінювати різноманітні засоби. Більше того, давайте подивимося. Крилаті ракети «Іскандер-К», які використовує ворог, вони з низьковисотним профілем польоту. Тобто у нас ми суттєво обмежені в відстані виявлення за рахунок відсутності достатньої кількості засобів радіолокації. Розуміючи, чим ж більше швидкість, тим менше у нас час на прийняття рішення, чим ми перехоплюємо, як ми перехоплюємо. Коли ми побудуємо якісну систему, яка дозволить нам на кожному кілометрі нашого повітряного простору бачити повітряну ціль і давати їй точну характеристику, Тобто, якщо це летить шахед, то ми розуміємо траєкторію польоту в межах там 20 кілометрів. І, відповідно, на тому місці, в залежності від висоти польоту, в залежності від характеристик цілі, ми перехоплюємо доступними в тому секторі засобами перехоплення. А тут повинно бути роботизовані турелі автоматичні, тут повинні бути системи з дронами-перехоплювачами, які не керуються пілотами, а керуються операторами. Тобто оператор може контролювати ділянку в 30 кілометрів, на якій розташована купа систем, які запускають ці дрони-перехоплювачі, і так далі. І от в даному процесі синергія взаємодії військових українських, військових польських, виробничих компаній українських, виробничих компаній польських повинна створити той продукт, який насправді буде дивитися у майбутнє, не виключати мобільний зв'язок, тому що мобільний зв'язок нам надає купу можливостей щодо виявлення цих повітряних цілей, якщо в шахеді є сім-карта. А навпаки, використовувати ці інструменти. У нас просто зараз не вистачає фінансів, не вистачає особового складу для того, щоб закрити нагальні проблеми. Це дороге задоволення створити таку систему захисту, але повірте, ізраїльський сталевий купол створювався тривалий час, і він теж дуже дорогий, але він надійний захист від некерованих ракет. Ізраїль навіть використовував F-16 для перехоплення шахедів. Тому ми повинні знайти те рішення, яке ми зможемо захистити себе в подальшому Європу і ще й пропонувати для всього світу на експорт таку систему.
Але ж в Міноборони Польщі заявляли, що співпраця з українською стороною буде відбуватися саме на польській території. Тобто таке відчуття, що вони все-таки себе більше будуть убезпечувати, ніж Україну.
Ну, давайте повернемось до того, що якщо би наша Європа, наші сусіди були б такими сміливими, як ЗСУ, які дозволяють собі бити своїми діпстрайками по базах, де зберігається ядерна зброя Російської Федерації, то ця війна би вже давно закінчилася.
Абсолютно.
Знаєте, <laughs> Трамп постійно каже, якщо б він був би президентом, то війни б не почалося. А я хочу сказати, якщо б Трамп був би дійсно президентом, як були інші президенти в Сполучених Штатах, які після 11 вересня робили радикальні дії, тоді би війна би закінчилась дуже давно. І це стосується кожного лідера європейської держави, насправді, тому що всі бояться Російської Федерації. Насправді Російську Федерацію треба не боятися, їй треба давати по зубах.
Це була розмова з експертом, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолієм Храпчинським. У студії працювала Руслана Кравченко.